Значить так, Снежка двадцять вісім. Дивися, якщо людині тут треба учитувати, приснилася весільна сукня. Що то означає? Дуже часте запитання, до речі, треба зняти відосик. Значить, слухайте. Якщо приснилась неодружені весільна сукня і там немає фати, то вас вибрав покійний собі в наречене. За три дня, примерно, ви підете. Якщо є фата, то ваша пора прийшла. Той ваш парубок, той ваш хлоп, дуже гарний, інтелігентний, зробить наконец-то созрел вам предложение руки і серця. Стане на коліно, достане кольцо і скаже: виходь! А ви скажете да. О, це якщо є фата. Тепер дивіться, для одружених, то було для неодружених, тепер для одружених. Якщо сниться фата, це роки життя, сумісні разом з вашим чоловіком. Іде річниця весілля. Згадуйте ваші дати, коли, що і як. І готуйте подарунки. Ви йому, а він вам. Тобто або день весілля, або день, коли ви дізналися, що ви вагітна, якщо так сталося, що ви по вагітності вийшли заміж. Ну ж якась така новина, або перше побачення, що ви його побачили, голову потеряли і все, влюбилися. Ви поняли? Тобто сама значима дата для вашого весілля. Це якщо одружені сниться весільна сукня і фата. Поняли мене? Ще кольцо тоді має приснитися, якщо не одружена, весільна сукня і є фата, мусить там ще у сні кольцо бути. То до свадьби, то хороший сон. Якщо без фати, то, звісно, не дуже. То будьте обережні, сидіть у хаті, тому що в три дня має бути такий якийсь, як випадок такий нещасний. Ви поняли, що трошки ласти можете склеїти. Я кажу по-своєму, з юморком, я думаю, що ви мене понімаєте, да? Я, я надіюсь. Так. Машина – це доля. Хто їде за рулем, той долею своєю і керує. Якщо ви з батьками, бо ви иждивенець у батьків, мажор, якому батьки все допомагають. Якщо ви за рулем, а ззаді вас пацан, то він Альфонс, сидить на вашому иждивенні. О, дякую, моє ти сонце. Ти подарив. Подождіть, хто це мені подарив такого віночка гарного? Зараз я ж хочу... О, Мері Тайм, Маріна, Маріночка, якщо ти мене любиш, а ти, походу, мене любиш, і є патріотом України, дай Боже тобі, сонечко, здоров'я і Божого благословення. Амінь. Стукайте, стукайте по екрану, тому що той парень сказав, що чим, якщо багато стукають, то, коротше, той аккаунт наверху і обходить скарги. Ви поняли?
Що таке шкарпетки? То, то хтось приходить до вас з світу покійних, заботу просить, службу Божу просить. Дивіться, о, ще, ще щось буде. Оу, кепочка, дякую. Ау, хто мені кепочку подарив, тіго? А хто мені кепочку подарив? Щас. Олюся ж подивиться. О, Ангеліна Харитонова. Ангеліночка, сонечко, дай Боже тобі здоров'я, Божого благословення. Амінь. Так слухайте, любий одяг, любий, що на вас, що на комусь, це забота. Заробіть собі на носу. Одяг – це забота. Той, хто заботиться про вас, сонечко, Богдан, дякую за сосуд бажань. Вообще всі, хто донатять, дарують мені зараз подаруночки. Донати для розвитку Олюсіного каналу, номер карточки там теж є. Божого благословення, але якщо ви є патріотом України, якщо ви мене любите, і захисту вищими силами. Ой, Аня, дякую, сонечко, і Мері, дякую за корону. Дай Боже вам здоров'я.